Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, блядь.
А чо не робить?
Болото по коліна, блядь.
Ну і що?
Спати, блядь. З відкритими вікнами це позор.
Що, що?
Куди б не полетіли?
Що? Це що ти плачеш? Олег, ти що це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
А чого ти плачеш? Що там людей нема чи що?
Я в такій залупі ще й не був. Це повна залупа, блядь.
Чого ти ревеш? Що не помиєш капці чи що? Що ти ревеш?
Які капці? Які в пизді капці, блядь?
А що? А що таке?
Рація не робить.
Що?
Рація не робить, раз.
Ну?
Телефон забрали, два. Румуни бігають кожних 5 минут, три. Це ж у мене вже три пройоба є.
Хто? Хто бігає?
І румуни, блядь.
Та хай собі бігають, та й що?
Ти що, слаба? Кордон перетинають. Я не можу не доповісти, стріляти не можна. Вообще, ну що скажи, болото, дощ іде, блядь, нема нічого. От хто мене перекинув за цих 2 місяці служби, блядь, хто може мене перекинути?
Успокойся, все буде добре, чого ти?
Що успокоїться?
Ну що?
Нічого тут. Мама, це 30 днів, тут немає.
Люди бігають, це...
Це 30 днів, тут немає отдиха. Тут немає, в мене немає тут отдиха, тут немає змін.
Звідки?
Тут 30 днів ти їбашиш і кожний день.
Що, взагалі не спиш чи що?
Кожний божий день. Вообще, нет, ти просто хуяриш. Їсти нема, холодильника нема, телевізора нема, інтернета нема.
Олег, успокойся, возьми себе в руку. Успокойся, там люди є теж.
Які люди, блядь.
А куди ж ти повезли тебе? Ми ж вовки чи що?
В саму залупу, там, де медведі ходять. От там.
Так, возьми себе в руки і виживай.
Які руки? Я зараз беру автомат, кидаю на землю, у мене зараз це буде. У мене дурка, мама. У мене дурка.
Успокойся. Успокойся, Олег.
Я не успокоюся, я себе тримав як міг. Все, це все.
Ну як це? Ти пішов півдня, що ти говориш?
Це вже все. Це вже все.
Що все?
Це вже все.
Ти ще не бачив все.
Ні, це мама взагалі-то перкалат, і це ти сама кончена залупа.
Ні, ти просто ще не бачив ніде не все. Возьми себе в руки і будь мужиком.
Ну ти зі мною хочеш поспорити чи що, я не понімаю.
Я не хочу спорити, там є люди і так само служать.
Які люди?
Які в пизді люди? Якщо тут зв'язі немає, вообще я вийшов, виліз на горб, щоб поговорити.
Так. Ну, а звідки ж ти дзвониш? Звідки ти дзвониш? Ну, все, поговорив нормально, до скількох ти в наряді, що, як, що таке?
Вещи нема де висушити. Мокрий в потку. Дощ не стає. Телефон не дали, рація не робить. Бурки 46 розмір.
Що, люди
Ходю.
що не йдуть у наряди, не роблять там нічого?
Та ти скажи, що з мене люди в ахуї, що мені 2 місяці служби, мене перевели на Селятин. А віце мене вже не переведуть назад.
Ну нічого страшного.
Ти що, йобнута нахуй, чи ж ти мене не понімаєш, не можу кричати, бо біля мене людина сидить.
Переведуть. Переведуть, успокойся.
Я зараз заряджаю автомат, я зараз прострелю ногу.
Переведуть.
Мене відвезуть в госпіталь. Це зараз буде.
Так, успокойся.
Дзвони, рішай, най назад не переводять. Не переводять, я зараз приїжджаю, пишу рапорт. На увольнення.
Я не маю кому дзвонити по це. Я не маю кому.
Увольнення. Сьогодні буде. Сьогодні буде по статті.
Олег, успокойся.
Що успокоїться?
Успокойся, возьми себе в руки. Там є люди такі самі, як ти.
Що? Які? Які пиздолюди, от скажи мені. От які пиздолюди?
Ну а що то кругом тебе не люди?
Які люди, мама? Про що ти говориш?
Куди поїхали люди? Там служать люди. Як це, які люди? Що ти бавишся? Скільки ти будеш бавитися?
Да?
Да? Не розстраюйся. Все, виживай.
Йобнулась чи що?
Я не йобнулася.
Ні, ти йобнулася, бо, по-перше, я не на відділі.
Ти хочеш додому накривати? Мене нахуй посилати, що?
Я не на відділі зараз. Я не сплю на відділі. Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, блядь.
Я знаю, що...
Пойми ти це мене, пойми, не поймеш, просто зараз застрелюся. Я сказав. Це моє слово.
От Олег, так.
Рішай, рішай.
Ну,
Дзвони Кардашу, рви йому, блядь. Не Кардашу, дзвони тому, блядь, іди на відділ. Не знаю я вообще нічого, щоб я завтра був дома.
я не можу дзвонити нікому, я нікого не знаю. Кому я буду дзвонити? Що ти говориш?
Щоб я завтра був дома.
Як це ти будеш вдома?
Ну так, я не знаю. Шукай папа най шукає номер дудки. І це все треба казати. Це все треба негайно казати.
Що казати?
Негайно. Того, що людина, яка служить 2 місяці, переведена на Селятин.
А ті люди, які служать по 8 місяців, тобто я за Серебрянського говорю, бо мені це заїло дуже жорстко. Він ходить по кордоні в Сокирянах, його переводили на тиждень максимум в Вінниці. Пойми правильно мене. Я стою зараз не на своїй території, мене зараз зловлять, мені поставлять догану. Бо я хочу поговорити по телефоні.
Так. Давай говори, там ходи, сюди, туди ходи.
З ким говорити по телефоні?
Так і ходять.
Чи з ким?
Сам ходиш туди, туди.
Чи до дерев говорити?
Олег, ти маєш бути так, як я тобі сказали, пояснити, охороняти так, як тобі сказали. Все, я не знаю.
30 днів.
Най буде 30 днів, нічого, пройде.
30, сука, днів.
Пройде це все.
Не пройде це, бо мене це не дурно перевели. Ти що, не понімаєш, чи ти йобнув? Мені це люди кажуть, які служать по 16 років, кажуть, мене не могли би перевести за 2 місяці служби.
А чого ж тебе перевели, дурно?
Бо того, що, сука, треба казати спасибо Барткову і Сулимкові.
Я йому вже сказала. І що? І що? Я казала, та й що мені з того?
І що мені робити? Що мені робити?
Нічого не робити, просто там бути.
А звідси мене переведуть ще дальше.
Не переведуть тебе.
Переведуть.
Олег, я тобі казала, не хочеш служити, пиши рапорт і все, і на цим кончиться. Твої долги укалують.
Скажи, що робити?
Нічого не робити.
Що мені робити? У мене навіть немає де вещі посушити, бо там холодно, там без вікон спимо. Без вікон, без вікон, просто пленкою накрито.
Олег, люди, там же ж ти з ким ти ж там спиш, бред? Ну як та ж людина з тобою спить, а ти не спиш?
Я сам сокирян.
Ну і що, а що сам?
Бо того, що його перевели.
Куда?
Ну він зараз взагалі в другому місці.
Ну, але ж їхав з тобою разом.
Їхав зі мною разом. Ну,
Ну і куди перевели?
ти знаєш, що таке АТО? Знаєш? Там, де стріляють.
Не знаю, що таке АТО.
Не знаєш, да?
Ну.
Вони живуть у палатках, оце то саме. От я там само живу.
Ну це ж не зима, сніг не йде на тебе.
Ні, та тут просто -2 кожний вечір. Нічого, хуйня. Бо тут сирість, тут річка, тут низ, тут дощ іде кожний раз, а зараз даже дощ іде. Нічого.
Сьогодні йде, завтра не буде.
Тут уже йде 3 тижні дощ. Без перестанку.
Олег, давай мені не вичитуй, а роби, як люди роблять.
Я не вичитую. Я не вичитую. Зараз я успокоївся, на вечір мене знов потягне. А прийти поговорити я не зможу.
Не треба, не треба, що... А як ти хотів їхати взагалі за границю?
За границю поїхав би, бо там хоч є отдых.
На роботу? Що?
А тут...
Який там отдих, дитино, який там отдих?
Уверена.
Там нема теж отдихів нічого.
Да. Точно.
Там, де тебе нема, там дуже добре, а там, куди ти підеш, там ще лучше. І ніхто не знає, де добре. Да. Успокойся, тако день пройде, другий день пройде, і так пройде. Да. Добра ніде нема.
Берете машину, їдете на відділ, берете номер Корочка.
Якого
Негайно. Начальника Сокирянського ВПС. Негайно.
Хто це такий?
Начальник, сука, Сокирянського відділу прикордонної служби.
Я не сукай, не сукай до мене, я нічого не знаю, хто який крочик.
Я тобі Крочика, почти за Крочика кожен день говорив. Шукай, най папа шукає номер дудки.
І що ти? І що?
Нічого, най вони думають, щоб мене перевели назад. Бо це буде вже все.
Ой.
Або дудки, або до Крочка. Їдьте до Крочка.
Хто такий Крочик?
Підполковник.
Де він живе?
Учо, він не живе, він служе.
А де?
Тобі вчора Бартков за що казав? Хто начальник?
Ну так я говорила там.
Да.
І що я йому скажу?
Та то не вони, то майор сидів.
Ну, та що кому мені казати?
Коротше, це той, що я тобі показував фотографію у Вайбері, запомни це. Чи тебе вже склероз?
Не знаю, де той Крочик знаходиться, я не знаю де.
Він зам, перший зам начальника. Він зараз заміщає Браткова.
Ну, та чого ти мені того не показував, а повів мене до якихось, не знаю, хто то такий.
То Балишин і Волощук.
Я не знаю, мені треба було до того піти, але що?
Коротше, давай, піди на дежурку, візьми номер Корочика і поговори з ним, пожалуйста, або шукайте номер дудки. Давай, мам, бо в мене немає тих, хто дзвонить.
Добре.
Давай, я перезвоню, коли зможу, навірно, через 30 днів.
Давай, давай, давай.